Бажаю здоров'я. Знову у нас рубрика «Розпаковка». Це ми розпаковуємо посилки від друзів каналу МотоЛайф, що ви присилаєте, та показуємо, що ми купуємо на донати, що ви, ви нам перераховуєте гроші. То починаємо ми з першої посилки, тільки що забрали маскувальну сітку. Це Сергій Дубчак, місто Одеса. Це громада Православної церкви України, і вони завжди нас постачають нам саме маскувальні сітки. То вони прислали чотири сітки дванадцять на шість метрів та чотири на вісім метрів дві штуки. Вони дуже легенькі, люди у церквах самі їх плетуть, там люди донатять до них, вони збирають кошти та купують цей матеріал та плетуть. І все це передається нам на другий дивізіон дев'яносто третьої бригади. Все йде саме для нас. Дякую, Сергій. Слава Україні! Наступна посилка від Гордія, місто Дніпро. Гордій постійно нам присилав аптечки та турнікети, і цього разу він нам прислав для хлопців. Це вже готуємося до зими, от такі обігрівачі. Ну, каже, що вони такі сильні, що їх потрібно вкладувати під постіль, ну, саме піхоті, якщо вони на землі сплять. І тут написано, що тримає до тридцяти годин. тридцять годин, і, ну, це сильні такі обігрівачі, хочу сказати. І попередили, що їх нельзя буде чіпляти до, до одежі, під, під одежу, бо буде опі, опіки. То це перший раз ми таке отримуємо, ми протестуємо, як вони працюють. Я, я потім ще зроблю тест, коли нам будуть присилати ще різні обігрівачі, то я і цього зроблю тест, ми все протестуємо. То Гордій, дуже дякую. Це, саме це я передам піхоті першому стрілецькому батальйоні, бо вони зараз під Андріївкою, а погода у нас така дуже холодна. То Гордій, місто Дніпро, дякую. Наступна посилка від магазину Dexel крапка com крапка ua. Е, дуже коштовна та цікава посилка, хочу вам сказати. По-перше, вони нам прислали це обігрівачі для ніг, як стільки, так і для рук та, та тіла. Оце дуже важливо. До речі, мені, мене Ігор Лава питав тільки, чи є обігрівачі стільки. Я кажу, ще не присилали, то якщо буде, зразу пришлю. То це піде для Ігоря Лави, для його підрозділу. Ну, саме цікавіше, це шкарпетки. Перший раз такі шкарпетки я бачу, хочу вам сказати.
От, Декшел. В чому їх перевага зі всіх шкарпеток? Виробник каже, що вони водонепроникні повністю. Не знаю, наскільки вони водонепроникні. Я хочу зробити окреме відео та протестувати їх. І я вам уже скажу, наскільки вони не водонепроникні. Це саме зимові, зимові шкарпетки, і вони дуже-дуже потрібні військовим. То наступне відео я окремо зроблю огляд саме цих шкарпеток, бо вони із тканини, але кажуть, що вони не водонепроникні. Це нонсенс, але я це все перевірю. Декшел крапка ком крапка ю а, дякую за допомогу. Слава Україні! Іщенко Олександр, селище Лисянка, прислав нам отакі три мішка. Отака посилка. І всі вони забиті от такими пледами. От тут у нас ще щось випадає. Пледи. Хочу сказати, піксельні, тепленькі. Ну, хлопцям в розпала... в розпалагу це віддамо. Вкриватися це дуже гарно буде. Також тут дуже багато шкарпеток. Шкарпетки житомирські, українського виробника. І, і всі ці мішки, от вони укомплектовані саме пледами та шкарпетками. І тут в мене випало, ну як тут без малюнків від наших діток. Ми за мир, слава Україні, героям слава, ми вас любимо. То Олександр, селище Лисянка, дякую за допомогу. Разом до перемоги.
Всім привіт! І ще один пацієнт вилікуваний за допомогою підписників каналу MotoLife та Андрія Комбата. Дуже дякуємо ну, за цю поміч. У цього автомобіля була замінена турбіна, замінені мастила, інші рідини, які відповідають за його правильне функціональне, та ну, замінені деякі сальники. Дуже дякуємо, хто долучається до помочі. Ви всі разом рухаєте нас до перемоги, тому дякуємо вам.
Бажаю здоров'я, любі підписники, отримали посилочку для теплих часів. Готуємось до зими. І канал MotoLife нас не забуває, підтримує. Ми просили е- устілки теплі хімічні. Ось. Давайте по порядку. Носочки. Якісь дуже, мабуть, теплі.
Ось у нас їх тут чотири пари. І далі йдуть уже устілки. Ось такі. Їх доволі багато. Потім це для рук в рукавиці, теж хімічні грілки теплі. І ось такі ще. Все нам згодиться. Скоро почнеться, почнеться холодна погода, будемо хлопцям давати на позиції. Дякую вам велике. Разом ми сила. І ми переможемо. А Путін гандон.
Ну, як завжди, зустріли з Жекою, вора там ще зараз він мене знімає, потім буде у кадрі. Е, артилерія завжди ділиться з піхотою, все, що нам ви присилаєте, все ми відправляємо. То, по-перше, це обігрівачі, які я вже показував, які тридцять годин тримають. Це зараз хлопцям потрібно, бо вони зараз на позиціях. Е, також ми ділимось шкарпетками від декшел крапка ком крапка ю а, які водонепроникні. Е, теж даємо. Та від компанії Save Kevlar, міста Дніпро, які нам допомагають, це особисто для Юри Глюка. Вони передають кевларові накладки на плечі. Отак вони чіпляються. Я думаю, потім Жека покаже, як вони вже буде на, на глюки. Отак, бо тут дуже багато у нас артерій, якщо уламок сюди потрапляє, то кров брище, я вам кажу, дуже, дуже сильно. То ці накладки будуть ще е, рятувати життя, бо коли хлопці з окопу ще стріляють, то у вас е, саме плечі і ці місця, вони зверху, і вони уразливі від уламків. То Save Kevlar, дякуємо, що нам допомагаєте саме такими речами. То Жека, йди до мене. До речі, багато питають, що, що нам потрібно. Там, ну, це така інформація, якщо ви збираєте посилки для нас, то що зараз потрібно? По-перше, це обігрівачі хімічні, особливо стільки та для рук. Для тіла можна там небагато, бо якщо тіло замерзає, то можна і, і, і стільки використовувати для тіла. Також зараз така погода, і дощ, і холодно, то е, потрібні ліки е, противопростудні від горла, там, типа дікатилена, і особливо е, чаї противопростудні. То якщо ви нам збираєте якісь посилки, то можете туди ще оце вкладувати. А от е, Жека, ми йому навіть вже наділи такі кевларові лати такі.
Ну, спроб-, спробувати надіти. Лати, лати. І, ну, сидить дуже цікаво, ну, нормально, не обмежує у, у, у русі. Тому, ну, буквально завтра або на днях, ну, буде випробування у, у, в полі, в полях, як кажуть у нас.
Ну, як завжди, ми все йому передаємо, шкарпетки, обігрівачі.
Так, шкарпетки. Теж дуже, дуже цікаві шкарпетки, дуже цікаво випробувати. Дуже дякую.
То, Жека, в двох словах розкажи, яка ситуація у вас саме в піхоті, що там у вас таке?
Ну, легше, як то кажуть, не становиться. І цей напрямок, він завжди, ну, виділявся. І на даному етапі він теж виділяється, ну, з запеклими боями. І ворог намагається відбити хоча б шматок тієї території, які вони ще нещодавно займали. Але хлопці, як завжди, роблять все можливе, щоб у ворога нічого не вийшло. І, ну, ті, хто з нами давно, вже знають наші потреби, ну, в холоди. Тому, як Андрій вже сказав, хімічні грілочки теж будуть у нагоді, і газові балончики будуть у нагоді. Зараз широка практика різноманітних газових пічок, ну, тест-драйви, так скажімо, проводимо, тому і газові балони теж потрібні. Ну і все інше, що може зігрівати та не виділяє диму та таке інше. Дякуємо дуже за шкарпетки та те, що не забуваєте про нас.
Да.
Дякую.
Дякуємо всім, хто допомагає першому стрілецькому та другому дивізіону дев'яносто третьої бригади. А ми продовжуємо боронити нашу країну і обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У!
Слава З С У!
А Путін – гандон!
Гандон!